Всім привіт, любі друзі! З вами Yuriy Negativ. І сьогодні я вам розповім, як змінилося моє життя за 2 тижні без комп'ютера з того часу, як він зламався. А доки вас попрошу поставити вподобайку цьому відео, написати будь-який комент в підтримку, підписатися на канал і написати коментар з наступною темою для відео, якщо маєте таке бажання. Хочете почути мою думку на ту чи іншу тему, запрошую в коменти. І, до речі, всім, хто їсть, смачного. А ми переходимо. Дивіться, перша зміна почалася така, це навіть не зміна, а я би сказав, певна така залежність, якби недостача комп'ютера в житті. Бо виходить так, ти приходиш з роботи, ну точніше не ти, а я приходжу з роботи, помився, поїв, щось там поспілкувалися туди-сюди, трошечки полежав, відпочив, такий добре. Треба йти готуватися до стріму, паралельно можу пограти, добре, сьогодні не буде стріму, спробую, може награю якийсь цікавий момент, в сумі програв 2 години, там на 30 секунд щось, я такий думаєш, ладно, то єрунда, на наступний день приходиш знову, так день за днем, включалися стріми, стрімив, спілкувалися, грали, весело, прикольно, класно. І тут це випадає, я такий пик, і цього більше немає в житті. Я такий думаю, блін, і що тепер робити? З'явився вільний час, якого раніше просто не було. І ти такий думаєш, блін, в мене був чіткий розпорядок, ти прийшов, сів, пострімив, раз-раз і спать треба, бо в 5-10 як-не-як грає будильничок. І ти такий думаєш, блін, чим зайнятися? Може б якісь лежиш спочатку, чим зайнятися? Може щось позитивне, може щось, блін, нарешті то, що відкладалося, бо бракувало часу почати робити. Але зараза цей час почав забирати TikTok. TikTok, YouTube, ти дивишся, гортаєш там. Раз-раз дивишся, опа, вже годинки немає. Ага. Потім згадав, що там треба щось не дивився давно, подивився, пик-пик, немає. Так пройшло перших 4 дні. Я просто в такому, блін, якби тумані, блін, нема компа, хочеться пограти, хочеться пострімити, поспілкуватися. Добре, знаходжу вихід в тому, що пострімити з планшета. Не зовсім зручно, не мій стиль, але косо, криво, якось то гралося, стрімилось. Такі, добре, може, починаю таки на п'ятий день думати, може себе змусити щось все-таки робити. Я закинув займатися зранку зарядкою, закинув повністю спорт, таки думаю, блін, а треба було би знову почати. Я таки лежав, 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 в понеділок лежу, такий кажу, Аня, ходи зі мною на турнічки з брусями, кажу, я попробую позайматися, хоча б дати поштовх, може реально вийде і я почну займатися далі. Пішов, пройшлися, поспілкувалися, я щось там, ну, звичайно, як перший день в спортзалі, на всі тренажери, так само тут на всі, на бруси, на турніки, на будь-які, де тільки можна було, все поробив, типу вийшов містер Качок, лиру-лиру-ли, і пішов такий. Думаю, ні, то фігня, треба приходити ціленаправленно, наступний раз все робити, щоб було класно. Наступний день я такий лежу, думаю, ні, ну, я ж собі пообіцяв, що попробую щось змінити, нема комп'ютера, треба доцільно і розумно використовувати час.
Добре, став приділяти більше часу Ані. Вона вже така часами віджартовується, так, коли ж ти той комп'ютер зробиш, бо вже не хочу, каже, йди, йди роби комп'ютер, грай. Я посміявся, ну думаю, ну ладно, добре. Дзвоню знайомому, не хочеш піти? Він: та, хочу. Пішли з ним там пробіглися, теж трохи позаймалися, такі, блін, кльово, там ще знайомий підтягнувся, спілкування, алгоритм, я такий, боже, а я випав з цього буденного, десь з кимось зустрітися, поспілкуватися, все. Робота, стріми, робота, стріми. І просто коло тако замкнулося, і такий приходиш, такі депресняки ловиш, а тут трошечки повернувся до того, що було раніше, зовсім інакше дивишся, потім думаєш, блін, а може би чимось глобальнішим зайнятися, окрім роботи, може спробувати знайти якісь рішення, щоб там більше заробляти, краще проводити час. Голова якби почала трошечки звільнятися від того, що постійно було зациклено, що треба сидіти за компом, треба грати, стрімити, хоча я це і люблю. Але просто не вмілося в моєму випадку правильно розподілити день після закінчення робочої зміни, той залишок дня, щоб правильно провести час, скажімо, це стосується спорту, провести час правильно, провести час з Анією, провести час разом з вами, пострімити, встигнути відпочити. Цього всього не було, бо все так чик-пик, все. Як би кажуть, галопом по Європі все зробився, оп-оп-оп, мене хватає тільки часу пострімити, бо ти такий ліниво до всього наставлений, не хочеш взагалі нічого робити. А тут почала голова ясніше думати, повернувся до зарядок, там через день-два стараюся йти знову на ті турніки бруся, щоб трошечки розімнутися, я такий, come on. А чому не можна було так раніше? Оце виходить, ще би мінуснуть оцю якби таку залежність від телефону, урізати час використання. Я думаю, що можна було би ще на якийсь level піднятися в плані себе морального і спробувати зайнятися чим більш толковим. Може би я нарешті щось придумав, якийсь цікавий формат. І то реально було б прикольно вам дивитися, і все, може би щось ходив би знімав, типу якісь влоги. Ну треба над цим працювати, так що така вам порада. Старайтеся після, чи це робота, чи це навчання, коли маєте вільний час, розпрограмуйте, хотів сказати, розділіть правильно час, який ви маєте до сну, щоб максимально ефективно то використовувати. Що не дивно, да, проснувся, всі це знають, але коли ти постійно в рутині в тому колі, як білка в колесі бігаєш, ти цього не помічаєш. Як тільки щось випадає з цього пазлу, і ти такий стараєшся якось все замінити, докупи склеїти і дивишся, а можна було це все зробити інакше, а тепер в мене є час на то, на то, я дивлюсь, блін, у мене ще купа часу. Я можу висипатися більше, але зараза телефон забирає час ще перед тим, о, добре, зараз, зараз, зараз я лягаю спати, ще там ще одне відео, чи там ще там 3 тіктока горну, десь заліп, опа, дивишся, годинка пройшла, а ти вже ту годинку міг би спати. Ще з цим, блін, мінуснуться, щоб була ясніша голова, і, в принципі, можете до нових цілей, до нових висот. А як ви боретеся з новими технозалежностями? Напишіть, будь ласка, в коментах. З вами був Yuriy Negativ. Слава Україні! Ми переможемо. Тримайтеся. Бувайте!